Друзі, привіт! Біжу з роботи. Доща не було, а вийшла я з роботи — дощ. <laughs> Сьогодні я вже знімала трішечки, показувала вам аромати, які я купила. Так, треба дивитись під ноги. Які я купила в інтернеті. Ну, нічого, так нормально. Кінець дня робочого, а держиться ароматик класно. Так що я задоволена, хоч це з інтернету, але нічого. Я купувала на днях теж по замовленню в інтернеті мультипіч. Прийшла вона, прийшла. І добре, що я її перевірила, обнаружила там дві маленьких тріщини. Колба там скляна. Мені так захотілося, щоб я бачила, як готується їжа. В общем, ну і нажила отакі приключення на одне місто, як то кажуть. А це дивлюсь, сьогодні перевірила, коли вислали, віддать, нову. Прийшло знову. Зараз почапаю на нову пошту, заберу. Чоловік на дачі, прийдеться вручну таскати, а там біля 8 кг. Ну, аби воно було добре, щоб все було ціленьке і нормальне. Так що іду на почту, друзі. Покажу, що я там получу. Ну, якщо получу, то покажу вже, мабуть, вдома. Зніму, як воно буде працювати, і поділюся з вами своєю покупочкою. Така оце зйомка, щось трясеться, бачу. В общем, до наступного кадру. Друзі, я вже вдома.
Трішечки побігала по магазинам, тоді зайшла, отримала мультипіч. Покажу, яка вона і що. Розкрию. Я там її перевірила, начебто все добре, слава Богу. Дуже сподіваюся, що вона буде працювати довго і класно. Купила, друзі, молоко. Не знаю, я молоко не п'ю. Останнім часом я його в каву додаю. Була така гарна скидка, щось там 38 гривень чи що. Чого не взяти? Літр. 2,5%. Потім я роблю чіа по утрам. Купила йогурт отакий. Мого не було, той, що я зазвичай беру. Купила з абрикосом. Я ще не купувала ні разу. Тоді чогось захотілося горішків, я таки беру оце кранч горішки васабі. От, що тут ще в мене? А, ну, із-за того, що мультипіч приїхала, я купила креветки. От якраз і спробую їх приготувати в грилі. Зніму відео. Якщо все вийде, заходьте на мій кулінарний канал. І побачите, як я приготую. Ну і все, здається, з продуктів більш нічого не купувала. Була ще я в секонд-хенді. Не знаю, іноді так заходжу порозважатись. І купила отакого кота. Не дивуйтесь, але це вже друга іграшка, яку я купила. Таке воно м'якеньке. Перша в мене там якийсь такий чудик є. Можна використовувати як маленьку подушечку. Ось така кися. Пральню кину і буде класно. Ну і далі, раз я вже почала показувати, то покажу вам. Купила отаку скатерть, теж в секонді. Вона нульова, просто нова. На дачку. Треба попрати. Чоловіку ось такі кросівки.
Це філа. Дуже в гарному стані. Ну, вже зараз, мабуть, і не сезон, але на весну, на літо, на наступні просто суперова знахідка в мене. Ну і все. Це пакетик я взяла, щоб туди скласти. Якраз буде отак і до красиво. І ще одна знахідка. Ось така штука. Як ви гадаєте, що це таке? Якби отак було, то хтось знайшов і воно. Але воно було в іншому стані. Це я вже його отак зробила, засунула. А це, друзі, для дороги під шию. Така подушечка. Воно отак пересипається. І, як то кажуть, брюки превращаються, <laughs> як ото в кіно. Превращаються брюки в отакий ось підголовник. Ось. Вообще, теж дуже м'якеньке, класне. У мене дочка їзде часто. Буває в дорозі. Тут ось воно ще і на кнопочці, можна його причепити там до чемодана або до сумки дорожньої. І вообще супер. Оце такі покупочки. Поділилась з вами. Піду, буду з грилем розбиратися. Так, друзі, верх я бистренько отак відкрила, тому що я його розпаковувала на новій пошті. Отака мультипіч Магіо. Обіцяють 2 роки гарантії. Сподіваюсь, що все буде добре. Є інструкція на українській мові, щоб ви розуміли. От так от. Ну, ось так я її з коробки вже витягла. Зараз зніму всі оці кульки, всі причиндали і покажу вам її, як вона виглядає. Ось такий гриль. Він невеликий, я так і хотіла. Сенсорне у нього керування.
Ось така чаша. Вона теж невелика. В общем, класна, мені якраз таку й хотілося. Решітка. Отак от, щоб туди їжу класти. В общем, отак. О. Все. Отака ось річ. Ви бачите, як круто вони виглядають. Хочу сказати, що в процесі готовки постійно я бачу температуру і час, скільки зосталось до кінця приготування. Можу зупинити оцією кнопочкою, якщо вже бачу, що все добре, все готове. Ну, взагалі-то мені подобається. Поздоровляю себе з такою покупочкою. Вам всім смачного і до нових зустрічей. Побачимось. Пока-пока.